Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг за 1350 гривень. Чоловіча плотна фліска, може бути як куртка, розмір М, фірмова. Ще один чоловічий фліс на замочку. Теж плотний, розмір L. Жіноча флісова безрукавка. Розмір L. Такий чоловічий плотний фліс, розмір М. Жіноча фліска на замочку, розмір М. Такий плотний жіночий фліс теж на замочку, розмір
Боже, які у нас, Юлька, тяжкі ефіри.
54.
Нема людей.
Чоловіча фліска, розмір 46. Ще одна чоловіча фліска, розмір 48. Такий плотний жіночий фліс, розмір L.
Сама собою говориш уже? Ой.
Чоловічий фліс, розмір 2XL. Жіноча фліска, розмір L. Ще один жіночий фліс, розмір 46. Чоловічий легенький фліс, розмір 3XL. Плотний чоловічий фліс на замочку, розмір 2XL. Чоловіча фліска, розмір 44. Ще один чоловічий фліс, розмір М. І останній жіночий фліс, розмір 48. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг за 1350 гривень.